Всім доброго дня. Я прошу зараз максимально розголосу щодо цієї вопіющої несправедливості, яку узаконив суддя Крижопольського суду хер моржовій мантії щодо матері захисника.
Дитино моя. Колюшка моя, дитино моя. Дитино моя, дитино моя. Як мені жити без тебе, сонечко моє, ти мені за тобою скучаю. Колюня мій, лобляник мій, вушка мої, очки мої, носик мій. Як я ж тебе безумно люблю, дитино моя. Защита моя, хазяїн мій. Сонце моє, любиме моє.
Я вже не можу.
Я ж тебе дуже люблю, Коля мій.
Хай виплачеться.
А ти ж сказав мені, що я прийду.
Хай вискажеться.
Аж тебе привезли. А ти ж мені слово дав, мамко, слово тобі скажу, мамо. Чому так, дитино моя? Чому, дитино моя, любка моя? Дитино моя, я ж тебе 3 дні чекала. Всі считали, я ж тебе чекала. Що ж ти мені скажеш? Що ж ти мені скажеш? І що ж ти мені не сказав, не сказав, мамо? А, дитино моя! Дитино моя!
Так, вона поховала сина і ніколи не думала, що держава їй так віддячить. Держава, яка розповідає про те, що вона має право на одноразову виплату. З'ясувалося, що не вона одна претендує на гроші її загиблого сину. Є і другі чорнорукі. Наприклад, вона один рік прожила зі своїм чоловіком. Потім 20 років вона сама виховувала загиблого героя. І навіть прізвище дала своє синові, про що є відповідні документи, справки, все. Але сестри цього папаші вирішили, що гроші така штука, що треба ними ділитися. І я зараз звертаюся до Міністерства оборони. Розкажіть мені, будь ласка, яким таким чудом, якою такою лапою, лахматою треба бути забезпеченим, щоб раптово невідома взагалі людина почала отримувати кошти за загиблого сина бистріше і раніше, ніж рідна мати. Але це так. Міністерство оборони дало добро на виплату першої частини.
Коли вона побачила в своєму селі Піщанка Вінницької області, як ця сімейка Адамсов тащить, як бомжі, тащуть телефони, телевізори, пропивають, прогулюють ці гроші і їй тичуть дулі, та заберіть собі в пизду такі виплати. А то й в жопу собі засуньте, в зелену свою жопу. Якщо ви обіцяєте рідним загиблих, що вони мають право на цю виплату, а потім роздаєте наліво-направо алкашам і бомжам всяким, які ще мало того, що пропивають, прогулюють, ще матерям рідним дулі тичуть. Ну на цьому ж нічого не становилося. Коли жінка подала до суду, суддя сьогодні, суддя Крижопільського районного суду, і я обов'язково його вам покажу, бо я був на тому суді, виніс рішення, що вона не має права на ці виплати.
А ти ж не знаєш, як він же хотів твого телефону, ти ж не знаєш, тварь, ти лучше віддати їх на нульовку, чим тобі ждати, а ти собака така.
Ти чим, придурок, думав, коли відмовив матері на виплату цих коштів? Ти чим, придурок, думав, коли приймав рішення, що той невідомий дядя, алкаш, має право на виплати цього хлопця? Ну і саме головне, що понесе це рішення, я вам скажу. Завтра буде об 11:20 годині Вінницький апеляційний суд по вулиці Соборна вивчати клопотання адвоката цієї матері щодо призупинення хоча б виплат цим алкашам, тому що їх же ж назад ніхто ці гроші не верне, коли рішення приймуть суд, що хтось узяв хабар в Міністерстві оборони і почав виплачувати гроші. Тому завтра об 11:20 Вінницький апеляційний суд на вулиці Соборна за головуючою Супрун Володимир Віталійович і члени колегії Войтко Юрій Борисович і Матківська Марія Васильівна. Це колегія суддів, яка буде приймати рішення щодо призупинення виплат хоча б цим алкашам. А потім адвокат подає апеляцію <coughs> на прийняте рішення Крижопільським суддям. Я вас хочу попередити. Хери ви в мантії. Я зараз до Крижопільського суду. Ваше рішення вже понесе наслідки. А наслідки такі. Пані Валентина, як мати, зробила заяву на відео мені. Я її обов'язково публікую. В своїй заяві вона сказала, якщо Крижопільський суд прийме незаконне рішення, я вимагатиму демонтажу на Алеї Слави портрету свого сина. Це буде, ребята, повний аншлаг. Якщо вже мати звертається до влади демонтувати з Алеї Слави фото свого сина, оце, ребята, ви побідили. Так що суддя Крижопільського суду, можеш кричать браво. Ти свого добився. Ти первоисточник і первопроходимець Після рішення якого мати вимагатиме демонтажу фото її сина на Алеї Слави в селі Піщанка. І вона це зробить. І я приїду особисто, і військові побратими Колі приїдуть вимагати демонтувати фото хлопця на Алеї Слави. Рішення ж прийнято, що вона не має права на виплати, але вона мати залишається все одно. Тому вона буде вам розказувати, де її фото сина можна використовувати, а де ні. Тому ваше рішення, член, пан Хер Маржовий в мантії суддя Крижопольського суду, уже понесе відповідні результати. Вам буде позор, якщо вона приїде, а я приїду, зніму на відео, як вона виріже це фото і забере. А вона приїде, я її знаю. І виріже це фото, і забере. І будете ви хайпувати на всіх фотографіях, крім одного, яке буде вирізане. І не дай Бог, оце святе місце хтось займе. Оце. Якщо вона приїде і виріже це фото, а вона прийде виріже. Готуйтеся до офіційного звернення матері загиблого, яка вимагатиме від місцевих органів влади демонтувати фото її сина з Алеї Слави. Ось така відповідь матері тій всій системі шайки-лейки, яка алкашам і бомжам віддає гроші її сина. А вас я прошу, і побратими, і волонтери, і не продажні журнашлюхи, а віддані журналісти, звернути увагу до завтрашнього засідання апеляційного суду об 11:20 по справі Вольської Валентини Миколаївни і Вольського Миколи Миколаївича і підтримати матір загиблого. Адже ж ми ж джерело влади. То може пора вже показати цій системі, хто тут влада? Це нонсенс, ребята. Це нонсенс. І беспредел. Ну на беспредел прийдеться відповідати такими ж кроками. Я особисто разом з військовими приїду на демонтаж. Якщо по-хорошому не демонтують портрет її сина з Алеї Слави, це зробимо ми. А ми це зробимо. Вона звернулась, ми поможемо. Це наш ответ. Беспределу і системі. Гандонам штопаним вінницьким. Що там? Скільки денег стоїть часи у губернатора Борзова? 200 тисяч? Де ж ти, сука, їх заробив за время війни? З Кімом? На виплатах на отаких? На гуманітарки зі своєю мандою жінкою Борзовою? Я прошу у суспільства максимально розголосу. Я знаю, хто кому надо, той почує. Але ми це так не ставимо. Якщо мати звернулася до мене за захистом, то вона його получить, цей захист. А ви, суки, получите популярність. Я вам це обіцяю. Суспільство, товариство, долучайтеся.